Новини енергетики України за 7-13 липня. Підписано меморандум про співпрацю між компаніями «Укргідроенерго» та «Догуш Груп». 11 серпня в Стамбулі відбулися перемовини між генеральним директором «Укргідроенерго» Ігорем Сиротою та головою ради правління турецької компанії «Догуш Констракшн» Хюсню Акханом. Відкриваючи зустріч, пан Акхан зазначив, що до складу «Догуш Груп» входять близько 300 компаній у 8 секторах. В Україні компанія реалізує інфраструктурні проекти вже протягом 18 років. В результаті перемовин українська та турецька сторони урочисто підписали меморандум про співробітництво у будівництві гідроелектростанцій в Україні. Щодо інших новин тижня. На Закарпатті на даху селищної ради встановили сонячні панелі. Нацкомісія провела робочу зустріч з представниками сектору ВД. Завантажити енергодайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.